Багато разів мене запитували, як можна зберегти моркву, коли немає підвала, як можна зберегти моркву в холодильнику. В підвалі ми зберігаємо моркву у плівці харчовій. Я показувала, є в мене декілька відео на каналі. І показувала, як можна зберегти в контейнері в холодильнику. Але щоб ви не шукали, коли запитання свіженькі, люди нові приходять, тому покажу. Моркву більшу ми пакуємо і зберігаємо на зиму. Ось така морква, яка вродила, крупнішу ми вибрали, менше залишилося, і ми не звикли викидати, тому робимо ось так. Дно вистеляємо, миємо моркву. Миємо її не ретельно, не щіткою, просто об болота її мили і викладаємо її на якусь тряпки, щоб вона просохла і забрала вологу, вологи, щоб не було, і щоб вона просохла. Тепер ми беремо харчову плівку, на дно в декілька шарів в контейнер для овочів викладаємо харчові рушнички, ось отак, декілька шарів, і викладаємо моркву. Ось так, пів шара виклали. Вона повинна бути обов'язково така промита, щоб не була в болоті, і суха, гарно, щоб вона була просушена. Пів отак шара зробили і закрили. Отак. А тут у нас залишається ще сам рушничок без моркви. Викладаємо сюди моркву. Так, щоб у нас було пів шара закрито, пів відкрито, пів закрито, пів відкрито. І ми отак пів шара у нас з морквою. І тепер закриваємо цю половинку. Ось так. Тепер викладаємо ось так сюди, де у нас морква була відкрита, викладаємо сюди моркву. І маленька все йде в хід. Прикриваємо. І цю так прикриваємо. І викладаємо, так само викладаємо моркву. І в нас, якщо якась зіпсується одна, то вона не буде псувати біля себе всю моркву, а тільки частинку. Ось так закрили. Тепер викладаємо сюди.
І закриваємо. Закриваємо декілька шарів. Потім, коли вам потрібно, ви відкрили один шар, ось так, відкрили, у вас частинка відкритою, використали цю, відкрили далі, використали ту, відкрили далі. І у вас вона постійно закрита, вологу вбиратимуть оці рушнички, яка в холодильнику буде волога, вона буде вбирати. Якщо ви через якийсь час подивитеся і побачите, що вологі серветки і вона волога, витягнете, просушите і знову складете так само. І ось такими шарами вона поміж такими паперовими рушничками, вона буде суха і буде зберігатися вам до Нового року точно. Ось так. Отак я зберігаю. Коли потрібно мені, відкрила півшара. Півшара закритого ще буде цього, пів відкритий. Використаємо цю, відкриваємо далі. Отак, закриваємо гарненько і в холодильник.